Росіяни із боями зайняли величезну будівлю, вели бій та відстрілювалися від солдат Зе Ес У. Їх туди загнали під час потужної атаки, і рашисти вже думали, що отримали перевагу. Та насправді всю ситуацію контролювали українці. Під час стрілянини раптом стався величезний вибух, розірвалася бомба і рознесла окупантів натовпами. Хтось повилітав із вікон, когось засипало уламками на місці. І про це почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Оператори дронів із сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» відслідкували сховок окупантів у будинку захопленого села та успішно атакували штурмову групу із тринадцяти рашистів. Відеозаписи з фрагментами бойової роботи українських воїнів опубліковані у соціальних мережах. Еф пі ві-дрони відпрацьовують по тринадцяти рашистських піхотинцях. Штурмувати наші позиції ця група вже не пішла. За кадром залишилось відпрацювання по решті рашистів дронами та артою. Йдеться у коментарі до відео. Українські військові не дають рашистам розслабитися ні на мить. Як ми бачимо, нещодавно у мережі також з'явилася інформація про чергове застосування авіабомби з боку повітряних сил Зе Ес У. Його було зафіксовано на відео на Оріхівському напрямку. Як повідомляється, авіацію Сил оборони за допомогою авіабомби ей ей ес ем «Хаммер» було уражено місце дислокації рашистських військових у населеному пункті Нестерянка Запорізької області. Як видно на відео, колись багатоквартирний будинок, який зайняли окупанти, було вщент знищено. Але загалом у селі можна побачити ще чимало будинків, у тому числі багатоквартирних, які не є повністю зруйнованими. У той же час рашисти при своєму наступі кабами повністю стирають із землі населені пункти, такі як Мар'їнка, Попасна, Авдіївка, Торецьк, Нью-Йорк та інші. Окрім цього, нещодавно стало відомо про те, що рота ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади Збройних сил України імені кошового отамана Івана Сірка знищила вантажівку рашистів на Донбасі. І про це повідомив командир підрозділу Юрій Федоренко. Вантажний автомобіль «Урал» перевозив рашистських військових разом із боєкомплектом на Сватівсько-Куп'янській ділянці фронту. Коли бійці Зе Ес У помітили його на дорозі, еф пі ві-дрон уразив машину прямо в кабіну завдяки майстерності оператора. Наслідки удару залишилися за кадром, але найімовірніше вантажівка так і не змогла доїхати до позиції рашистів. Короткий зет-вояж ураження ворожого Уралу прокоментував Юрій Федоренко. Ювелірне управління еф пі ві-дроном по цілі, що рухається. Окрім цього, нещодавно мережу облетіла новина про те, що воїни тактичної групи «Афіна» Міжнародного легіону поблизу державного кордону у Сумській області за допомогою еф пі ві-дронів знищили склади боєприпасів та засоби радіоелектронної боротьби окупантів. І про це Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило у Фейсбуці. Від майстерних влучних ударів еф пі ві-дрона палають рашистські польові склади боєприпасів, місця розташування особового складу ворога та його засоби РЕБ. Йдеться у повідомленні. Чимало відомо випадків, коли українські військові вражали своєю майстерністю та професіоналізмом. У руках українських захисників дрони стають універсальним засобом ураження. Так, до прикладу, раніше прикордонники показали, як за допомогою еф пі ві-дрона удалося знищити у повітрі рашистський безпілотник типу «Зала», який намагався здійснити розвідувальну операцію на півдні України.
І про це повідомила прес-служба Держприкордонслужби України. Як ідеться у дописі, почалося все із того, що прикордонники одеського загону помітили ворожу пташку. Використовуючи еф пі ві-дрон, бійці Де Пе Ес У хутко визначили місце знаходження та напрямок руху рашистського дрона типу «Крило» та філігранно ліквідували його у повітрі. Завдяки високому професіоналізму та швидкій реакції оператори ударних дронів знищили ворожий об'єкт та запобігли можливим наслідкам його дій. В результаті безпілотник, втративши своє крило, упав у поле, не виконавши свою місію. Ідеться у повідомленні. Також стало відомо, що нещодавно військовослужбовці підрозділу «Булава» третього механізованого батальйону окремої президентської бригади Збройних сил України знищили танк Збройних сил Рашистської Федерації за допомогою безпілотного апарату, створеного командою українських волонтерів «Дикі шершні». Відповідне відео було опубліковане в телеграм-каналі «Диких шершнів». На відео можна побачити, як безпілотник скидає на рашистський танк вибухівку. Далі йдуть кадри потужної детонації. Автори посту підкреслюють, що український БПЛА уразив танк «Сарай». Так називають танки, обшиті металевими листами для захисту від дронів. Підрозділ «Булава» дроном «Дикі шершні» в режимі бомбер облаштував фантастичне феєричне шоу. Ідеться у публікації. Нагадаємо, лише нещодавно також з'явилася інформація про те, що Сили оборони України використовують проти рашистських окупантів багатофункціональні безпілотні літальні апарати «Королева шершнів», створені командою волонтерів «Дикі шершні». Історію створення та функціонал дрона розробники розкрили у своєму телеграм-каналі. За словами творців БПЛА, на початку двадцять четвертого року командир батальйону Кирило Верес звернувся до них із проханням створити доступний еф пі ві-дрон-бомбардувальник, який міг би нести більше ніж шість кілограмів вибухівки і коштувати як кілька звичайних дронів «Камікадзе». Результатом трьох місяців роботи і сотень тестів став найбільший в Україні еф пі ві-дрон. БПЛА оснащений українською електронікою, створеною під час війни з урахуванням досвіду еф пі ві-операторів, і на шістдесят п'ять відсотків складається із українських комплектуючих. Дрони із передсерійної партії успішно пройшли бойові тести на фронті, після чого їх почали виробляти серійно. Наш новий дрон отримав назву «Королева шершнів» за аналогією з ієрархією сім'ї шершнів у природі, де все будується навколо королеви, ідеться у публікації. Як зазначають розробники, «Королева шершнів» – багатофункціональний апарат. БПЛА може скидати вибухівку на окупантів, використовуватися як камікадзе, нести на собі дрони камікадзе меншого розміру, виконувати функцію ретранслятора і дистанційно мінувати логістичні шляхи окупантів. На фронті вже працюють понад сотня королев шершнів. За словами розробників, із кожним місяцем їх ставатиме більше. Окрім того, інженери працюють над новою версією «Королеви шершнів», яка отримає нову інноваційну раму, спецзв'язок і нестиме удвічі більше вибухівки. Також раніше військовослужбовці підрозділу «Булава» із окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького показали, як атакують бліндажі Збройних сил Рашистської Федерації потужним еф пі ві-дроном «Королева шершнів», створеним командою волонтерів «Дикі шершні». Повідомляється, що військові отримали першу партію нових дронів «Королева шершнів» для тестування у бойових умовах. Тести пройдено успішно, йдеться у публікації. А вже ж це не єдина українська розробка на полі бою. Так, днями стало відомо про те, що Міністерство оборони допустило до експлуатації в Збройних силах України бронеавтомобіль «Джура», призначений для виконання різних тактичних завдань. Як зазначили у відомстві, «Джура» – це вітчизняна розробка. Зокрема, бронеавтомобіль має шасі Toyota Land Cruiser сімдесят, на яке встановили бронекапсулу, яка має захищати військових від вогню зі стрілецької зброї. Завдяки конструкції бронекапсули на турелі також встановили кулемет. У Міноборони додають, що «Джура» має невелику масу, що полегшує прохідність транспорту. Запас ходу бронеавтівки понад шістсот п'ятдесят кілометрів. Бійці можуть використовувати автомобіль як транспорт для розвідки та патрулювання, для виконання завдань логістики, проведення евакуації поранених тощо, зазначають у відомстві. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.